Слава Україні та її захисникам! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» головні новини міста. Цього тижня у студії для вас працюватиме Дар'я Рубан. Підтримайте нашу команду, підписавшись на сторінки у соцмережах. Посилання ви бачите на екрані. І далі про важливі події дня. Свято Великодня у Білій Церкві пройшло тихо та спокійно. З самого ранку містяни поспішали освячувати великодні кошики. На щастя, повітряних тривог не було. Як повідомляє місцеве управління поліції, порядок у понад ста п'ятдесяти храмах регіону охороняли понад триста копів та сто тридцять добровольців. Зазначу, що на відміну від попередніх років, білоцерківці масово пішли до церков Пе Це У. А ось у Спасо-Преображенському соборі хоч і також було достатньо вірян, але не так багато, як раніше. Ймовірно, це пов'язано з мітингами у Білій Церкві щодо заборони Московського патріархату. Також сьогодні стало відомо, що митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин потрапив до списку «Миротворець» за розповсюдження кремлівської пропаганди. Київ, Бровари, а тепер і Біла Церква. Сучасне устаткування за сотні тисяч євро невдовзі отримає міська лікарня номер два. Цифровий ангіограф – це унікальний апарат для діагностики та лікування судинних захворювань. Коли планують встановити та скільки життів вдасться врятувати нашим медикам, розкаже Любов Геращенко.
У Білоцерківській міській лікарні номер два невдовзі з'явиться ангіограф, що допоможе проводити рентгенологічні дослідження судин, артерій та вен. Цей дороговартісний апарат є вкрай важливим для хворих пацієнтів не лише нашого міста, а й всього регіону. Тож для облаштування приміщення, де в перспективі встановлять медичне устаткування, з міського бюджету виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Як зазначив на сесії секретар міської ради Дмитро Киришун, це перший ангіограф, який матиме Білоцерківський район. Тож зволікати в його отриманні не варто.
Ця програма вже виносилась у нас попередні рази, і в нас було зауваження, але комісія, виїжджаючи на місця, перевірила, що є приміщення в першій лікарні, і вважали, що можна було там розмістити цей доцільно було прибор. Але враховуючи те, що ці кошти виділяються виключно на опорні лікарні, тому е, потрібно, щоб це фінансування ми підтримали, е, бо взагалі тоді нам не нададуть і не буде цього ангіографу взагалі.
Сучасний апарат дозволить визначити у пацієнтів місця звуження або закупорення судин, різні патології або ж наявність внутрішньої кровотечі. Ба більше, ангіограф Виявляє поширення пухлин та хвороби, які дослідити іншим шляхом не вдається. За словами генеральної директорки Білоцерківської лікарні номер два Ніни Головенко, обов'язковою умовою для отримання медобладнання була наявність інсультного відділення.
Чому саме е, наша лікарня, наприклад, отримує? Це ангіографи. Була програма і є програма уряду, яка реалізується за кошти Світового банку. І закупівля цих високовартісних, високотехнологічних апаратів, вона вже здійснювалась в двадцятому-дев'ятнадцятому році, і тоді вони встановлювались на рівні обласних центрів. Слідуюча черга була, це були такі міста, як, наприклад, Біла Церква. Апарат, який отримуємо ми, він є найпотужніший, це Азуріон Біплан, і він дозволить робити втручання і оперувати не тільки при гострих якихось станах на головному мозку, судинах шиї, а навіть при вроджених вадах.
Наразі медзаклад готує до капітального ремонту окреме приміщення. Спочатку до установи мали б доставити підлоговий ангіограф, але згодом стало відомо, що буде підвісний. Головний інженер лікарні Віктор Черкаський демонструє візуалізацію майбутнього відділення та наголошує, кабінети потребують сучасного обладнання, тож коштів витратять чимало.
Приміщення було вибирати ну, надскладно. Останній проект, останній апарат найважчі треб- вимоги, але ми знайшли таке приміщення, яке задовольнить всім цим вимогам. І приміщення підібрані, зроблений аналіз, зроблена комплексна їх перевірка, вироблено проект. Проект узгоджений, має експертний звіт, тому проблем технічного характеру для встановлення на даний час немає.
До того ж продумана навіть логістика, адже враховуючи, що хвороби серця часто потребують негайного лікарського втручання, відділення розташують на першому поверсі. Тож це гарний приклад для медичної галузі, коли співпраця між державою та містом приносить користь для звичайних людей. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Ставищі, що на Білоцерківщині, невдовзі запрацює батальйон патрульної поліції. Як повідомили у прес-службі, це пов'язано з розширенням меж патрулювання. Тож нині триває набір у лави. Стати патрульним можуть українці від вісімнадцяти років з повною середньою освітою, посвідченням водія категорії Б або з готовністю отримати його протягом підготовки. Аби приєднатися до батальйону, варто заповнити анкету на сайті патрульної поліції.
Також уточнити інформацію можна за адресою вулиця Сухоярська, вісімнадцять А. Як повідомив командир роти Микола Щасливий, загалом новий підрозділ налічуватиме майже двісті п'ятдесят працівників, які контролюватимуть правопорушення, безпеку дорожнього руху та протидіятимуть злочинності. Натомість копам обіцяють гідну заробітну плату та повний соцпакет.
Після заповнення анкети є чотири етапи. Перший етап – це здача тестування, буде два блоки по шістдесят питань. Перший блок питань – це на логіку, другий етап – на знання законодавства. Наступний етап – це військово-лікарська комісія. Третій етап – здача нормативів по фізичній підготовці. І остаточний етап – це співбесіда. По закінченню всіх цих етапів поліцейського зараховують в Академію патрульної поліції. Навчання буде тривати близько шести місяців.
Підвищення кваліфікації за державний кошт, як повідомляє Білоцерківська філія обласного центру зайнятості, вже сім людей отримали ваучер за професією електрогазозварник на суму сто тридцять тисяч гривень. Фінансує допомогу Фонд державного соціального страхування України. Зазначу, що ваучер – це документ, який дає право людині на оплату навчання для перепідготовки, підвищення кваліфікації чи здобуття наступного рівня освіти. На них мають право особи старше сорока п'яти років, але які не досягли пенсійного віку. Також за наявності п'ятнадцять років стажу. Ваучер можуть отримати і звільнені з військової служби за станом здоров'я, які мають десять років вислуги. Про всі інші групи осіб розкаже фахівець.
Далі, третя категорія – це учасники АТО, да, які звернулись до нас після звільнення з АТО протягом трьох років. Четверта – внутрішньо переміщені особи, для яких неможливо підібрати роботу, немає на даний час підходящої роботи. Те саме стосується п'ятої категорії, це особи з інвалідністю, також при умові відсутності для них ми не можемо їх працевлаштувати, немає підходящої роботи. Нові дві категорії додались, це люди, які звільнені після того, як вони були обмежені в особистій свободі, тобто після полону або перебували на окупованій території, якщо це підтверджено документально. І люди, які отримали поранення внаслідок бойових дій, це вже стосується останнього часу, да, контузія, поранення, були на територіях, де ведуться бойові дії, і там отримали таке поранення, можливо, внаслідок цього отримали інвалідність. Оці категорії, вони потребують додаткового захисту, тому вони можуть звернутися до нас за отриманням ваучера.
На Білоцерківщині протестували новий спосіб розмінування за допомогою удосконаленого безпілотника. Він виявляє небезпечні предмети, перш ніж на поле вирушать сапери. Роботу цього дрону-сканера вже перевірили на реальному мінному полі Харківщини після деокупації регіону. А тепер розробку продемонстрували на загал. На тестуванні побувала й наша знімальна група. Підірвані на російських мінах автівки, трактори.
Що бак розірвало, да? Та воно все, ти бачиш, з колеса нічого не осталося.
Внаслідок чого десятки травмованих і загиблих українців. Розмінування – справа не з легких та потребує цілковитого зосередження саперів. У найближчому майбутньому їх роботу значно полегшить літаюча розробка вітчизняних винахідників. Ця конструкція є поєднанням сільськогосподарського дрону для оприскування полів та магнітометра, який і виявляє міни та вибухонебезпечні предмети. Як розповідає ідейник цього винаходу Влад Козак, літаючи над полем, дрон безконтактно сканує поверхню землі.
Дивіться, магнітометр, він пише дані по магнітному полю двісті разів на секунду, тобто при швидкості, по якій летить дрон, це замір кожні два сантиметри. Магнітне поле від міни, наприклад, може бути три метри. Тобто будь-яку міну він точно побачить. В ньому є джі пі ес, і ці дані записуються з прив'язкою до геолокації. Потім ми ці дані скидаємо в програмне забезпечення, оброблюємо його. Обробка – це теж досить важливий і складний процес. І після обробки ми даємо результат, наприклад, саперам Де Ес Ен Ес, це карта мінних полів, де вже вказані об'єкти з їх прив'язкою до геолокації.
Втілювати ідею в життя чоловіки почали ще в червні минулого року.
Наша власна розробка – це виніс, який допомагає збільшити якість замірів за допомогою того, що відсовує, грубо кажучи, магнітометр від дрона, котрий сам має багато металевих об'єктів в собі і створює значний фон.
Та, як запевняють винахідники, вони постійно змінюють та вдосконалюють своє дітище. Змайстрував виніс для магнітометра інженер Руслан. Розповідає, конструює, скільки себе пам'ятає. А новаціям, які можуть вберегти чиїсь життя, присвячує весь вільний час.
Влад Козак мене попросив: "Руслан, давай, може, попробуємо зробити щось таке, щоб як відокремити магнітометр подалі від дрона". Ось, я сказав: "Добре, да, я згоден". Ну, для мене це дуже цікавий був процес. Я люблю складнощі в житті. Ось, і, чесно кажучи, три дні я думав, три ночі я не спав, три дня думав, як це зробити, і на третю вже ніч я вже в голові мав ці креслення. Тобто, і була закупка потім, і це все я сам руками спаяв, алюміній, з'єднав все як по своїм кресленням за три дні теж. Підписали меморандум з Де Ес Ен Ес в Україні, підписали меморандум з Львівською політехнікою, підписали меморандум з Вроцлавською політехнікою. Ми хочемо розробити системний, системний комплекс по розмінуванню в Україні.
Крім цієї розробки, Руслан подав на патентування ще п'ять винаходів. Каже, зазвичай безпілотником керує оператор, але польоти також можуть бути автоматизовані. За один день цей дрон здатен обстежити майже двадцять гектарів полів.
Дрон є сільськогосподарським, тобто от сам алгоритм його роботи дозволяє зберігати точність польоту, траєкторію польоту, точну висоту по відношенню до поверхні ґрунту або, наприклад, поверхні листа, якщо поверхність буде забур'янена. Сам дрон в реальному часі камерою показує попереду себе зображення в ейч ді розширенні. Це дозволяє от створювати карту полігону для наступного моніторингу. А сам магнітометр зберігає на себе, записує дані викладення магнітного поля, і потім, зшивши от то зображення, яке він зміг читати, ми можемо дати, наприклад, Де Ес Ен Ес або Зе Ес У карту, на якій знаходяться орієнтовно з похибкою до там, п'ятнадцяти сантиметрів вибухонебезпечні предмети.
До того ж, навіть зазначається вміст металу. А ось дані на карті мінної небезпеки, отримані після приземлення дрону, суттєво полегшують роботу саперам під час розмінування полів.
Радує те, що все-таки люди, ентузіасти, можна їх назвати, що вони звертають увагу на проблему розмінування територій і намагаються там всіма можливими і доступними їм методами і способами полегшити роботу піротехнічних підрозділів. Даний пристрій, звичайно, він не замінить живого сапера, живого піротехніка, тому що, ну, розміновувати він поки що, на жаль, не може. Але він надасть можливість проводити розвідку, визначати ймовірність забруднення території вибухонебезпечними предметами.
Дана конструкція важить майже двадцять п'ять кілограм, але її конструктори запевняють, що згодом дрон-розміновувач можна зробити дещо легшим, а це значно покращить його ефективність. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни замінували орієнтовно триста тисяч квадратних кілометрів української землі. Частина нерозірваних снарядів досі лежить на орних землях та перешкоджає роботі фермерам. Як констатують надзвичайники, на розмінування лише цієї території потрібно від п'яти до семи років. Натомість така дистанційна розвідка місцевості значно пришвидшить цей процес. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
А тепер поговоримо про спорт. Білоцерківські дзюдоїсти завоювали сім медалей на чемпіонаті області. Змагання відбулись у Василькові. Серед сотні дівчат та хлопців вихованці спортшколи «Олімп». Іван Степенко та Дар'я Масюк здобули золото. Олександр Чернов у поєдинках посів другу сходинку. Ось чотири інші спортсмени принесли в скарбничку міста бронзові нагороди. Ефір завершую прогнозом погоди на тиждень. Нарешті нас радуватиме весняне сонце, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок буде хмарно до плюс дванадцяти вдень. Ось у середу подекуди визиратиме сонце. Повітря прогріється до чотирнадцяти градусів, вночі до семи. У четвер метеорологи прогнозують хмарну погоду та від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля. У п'ятницю та суботу знову буде сонячно. Термометри показуватимуть від шести до плюс десяти. У неділю вдень очікується до одинадцяти градусів, вночі плюс шість. Сьогодні відзначають Міжнародний день кави, або ж ще його називають День еспресо. Тож, коли питимете горнятко запашного напою, зайдіть на наш канал «Еспресо Біла Церква» і перегляньте останні новини. Також пишіть свої думки, коментуйте події в місті та разом змінюємо життя громади на краще. Бережіть себе та Україну.